Небо падає, не мовчи, мільйони нас ми спіймаєм, скільки вистачить сил, кричи, нехай кожен у світі знає, в Україні страшна біда, земля рідна реве від болю, почалась кривава війна, Україна стає до бою, Україну мою рятуй, хто б не був ти на цьому світі. Від падаючих російських ракет в сиру землю лягають діти. Світе милий, допоможи, об'єднай свою дужу силу, батьківщину нам збережи, Україну навік єдину.
Я пропоную, щоб ми заспівали всі дружно «Червону калину». Хай Україна наша підніметься з руїн, хай возвеличується своїм народом, його подвигом. Все буде Україна!
Ой, у лузі червона
Похилилася,
чого
наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Дякуємо вам за увагу, дякуємо за те, що ви зійшлися.